Наступний виїзний прийом громадян відбувся з мешканцями приватного сектору району хлібозаводу. Серед запитань, які присутні адресували виконуючому обов'язки міського голови Миколі Васильовичу Лук'яненку, було вивезення сміття з приватного сектору та оплата за користування контейнерами твердих побутових відходів, розташованих біля багатоповерхівок. Присутні висловили прохання притягнути до відповідальності мешканців за сміттєзвалища в лісосмугах, а також за паління сміття, що не тільки забруднює повітря, а й викликає бронхолегеневі захворювання. На зустріч було запрошено начальника управління праці та соціального захисту населення Гульнару Рашидівну Хникіну, яка розповіла про зміни при оформленні субсидії. На питання мешканців відповів начальник водоканалу Валентин Олександрович Ваданов, а також дільничні інспектора міліції. Більшість запитань було адресовано представникам газового господарства.
У нас в Украине так все замечательно, у нас так все прекрасно, что именно по газу должно у людей каждая розеточка, каждая шлангочка должна быть идеально сделана по современным нормам. И ради того, чтобы снять деньги с людей и каждого заставить вот это сделать, оставили на двое суток людей без газа.
Покупайте нові котли. Ви прекрасно знаєте, щоб установити, це 3100, а пенсія 1100. Як чоловік от почнеться отопительний сезон, у мене перший прийдуть, бо я близько живу. І сразу мені перекриють.
Так у вас Расписка написана, что вы
Правильно, а де я візьму 3 тисячі? Я написала розписку.
Так це 2 місяці назад було.
Я також подивіться, всі пенсіонери, з кого брати, товариші?
Не, ну вы тоже ж поймите, с такой пенсией что теперь, на одном хлебе и воде жить человеку?
Это не ко мне вопросы по деньгам.
Ну, а вы говорите, вот обязательно, то им такую трубу подай, то им такую трубу подай.
Да, обязательно.
Вы же прекрасно знаете, что газ связан с повышенной опасностью, правильно? Или использование газа в быту. Вот. И вы должны понимать, что любое нарушение влечет за собой серьезные последствия, понимаете? Та же гофра, к примеру, вот, дымоотводящая, она, к примеру, служит не так долго, как вы думаете. Вот. Если вы купили эту гофру где-то, жаростойкую, к примеру, к ней должен прилаживаться сертификат соответствия. Вот. Если он, ну, зачастую в магазинах их нет. Вот. Или есть, они с интернета скачивают, свою печать ставят, это неправильно.
Зная сейчас положение в стране, зная сейчас, какие тарифы повышены на газ, на коммунальные услуги и на все остальное, понимаете? В том году, позатом году, 2 года, 3 года, 4 назад года, когда были стабильные цены. Купить этот шланг, как сейчас, не за 100 гривен, а за 20 гривен. Почему-то никто этого не видел. Понимаете? Почему-то никто этого не видел. Вот в чем весь сыр-бор. Сейчас, когда человек собирает каждую копеечку, и тут приходят зараза и говорят: а тут у вас то не так, а тут это. Если счетчик раньше стоил 250 гривен, а сейчас ко мне приходят на прием, говорят: 900, 1100. Понимаете? И в это тяжелое время, смотрите, все люди пожилого возраста, они знают, не было никогда такого, чтобы в феврале месяце проводились профилактические работы.
На зустрічі Микола Васильович відповів присутнім про надходження коштів до місцевого бюджету, ремонт автошляхів та освітлення вулиць.
Мы выделили сейчас 300 тысяч гривен на освещение. Выделили. То же самое, чтобы дальше освещать, чтобы наш город был светлый в ночное время.
В результаті конструктивного діалогу з мешканцями вдалося знайти порозуміння з багатьох напрямків життєдіяльності міста. Питання, що потребують детального вивчення, взяті на контроль. Всі вони і багато інших будуть розглянуті на найближчих зустрічах з мешканцями нашого міста.